Выигрывает Виталий Кличко. Ничего еще не решено.
Кладіть речі, будь ласка.
Німіров – абсолютний чемпіон.
Чернігівське. Краще разом.
Вивіряючи кожен крок, аналізуючи кожну дію, зважуючи кожну ідею, ми одержуємо точні рішення. ДВТ. Німецькі інструментальні технології.
Позняки Жилбуд. Нова історія столиці.
Привіт, любий.
Привіт!
А де ти був?
Бігав.
Дивно, але ж вона суха і зовсім не пахне.
Новий PowerStripe від Gillette Series забезпечує вам сухість та захист завдяки унікальній екстрасильній смузі. PowerStripe від Gillette Series. Сила екстразахисту.
А в ресторані «Тарас» вже літо. Тепло й затишно. На свіжому повітрі вас огортає неповторний аромат літа. Весело співають пташки, чути плескіт води. Ресторан «Тарас» у парку Шевченка запрошує.
Samsung X100. Торкнись спокуси.
Акумулятори міста.
Перевірено часом. Перевірено славою. Перевірено ділом. Іста перевірено. Працює відмінно.
Любий, подивимось сьогодні разом футбол. Я й пива купив.
Богдан Івановичу, дорогенькі, втомились. Ось розслабтесь.
Мамо!
Тато, я сьогодні у творі написав, що хочу бути схожим на тебе.
Всі вже знають про нову пропозицію UMC Пара. Підключайся до UMC та отримуй другий номер безкоштовно, без авансу і щомісячної вартості пакета. Кому він дістанеться? А ще телефони за акційними цінами.
Від мрії до реальності. Кредитування купівлі автомобілів. Правексбанк.